Готувалася сьогодні говорити слово, хоча насправді я маю дійсно що сказати, бо маю теж малесенький досвід, не знаю, більшість, мабуть, не знає, але розкажу маленький, про маленький етап свого життя, коли мені було шістнадцять років, і коли ще така зовсім юна і несформована дівчинка пропальпувала свої молочні залози і виявила, щось там виявила. Хтось їй сказала, якась там гулька є. І кілька днів, я чесно зізнаюся, я ходила, дуже переживала, не знала, як про це сказати мамі, але все ж таки наважилася. Потім перекадровочка, ми сидимо вже з нею в онкодиспансері, мені беруть пункцію, щоб зрозуміти, що це таке. Ем, пані психолог, мабуть, теж, тобто в мене, в мене за, за, за ту годину чи за дві е, таке відбувалося, що в мене, що в мами. От. Але дякувати Богу, це була, це був доброякісний новоутвір. Мене тут, на Броньовій, тоді прооперували. І знаєте, пройшло, напевно, двадцять п'ять років. Я створила шість альбомів, зняла купу відео, було багато гастролей по Україні, за кордоном. Зараз я мама п'ятирічної дівчинки. І як мама п'ятирічної дівчинки я маю себе дуже берегти, я маю про себе дбати. Вже три роки поспіль я приїжджаю сюди. Кожного року ми робимо У З Д. Я привела вже сюди дуже багатьох своїх подруг, які, які бачили, як я в соцмережах виставляю, що я йду сюди і я роблю У З Д, роблю мамографію, раз в два роки робила. І вони кажуть: Наталка, нам страшно, приведи нас. От минулого року кілька дівчаток я просто за руку брала і сюди приводила. І направду дуже дякую, тому що я бачу, наскільки ця лікарня набуває нового вигляду, наскільки вона стає затишнішою, ошатнішою, красивішою. Сюди не страшно вже приходити, справді. І е, дякую за те, що вкладаєте сили, бюджети, енергію, тому що справді це потрібно. І сьогодні я теж тут, я не могла не прийти, тому що я е, решту половину своїх ще подружок покажу, як ми сьогодні правильно робимо. Будьте здорові, не хворійте і дякую, що прийшли.
Дякую. І для підведення підсумків запрошуємо Олега Романовича до.